Неприступна фортеця Білоцерківська міська рада. З вісімнадцятого грудня минулого року і до закінчення воєнного стану мер Геннадій Дикий своїм розпорядженням обмежив вхід до адмінбудівлі, аби не наражати держслужбовців на небезпеку, яку можуть їм становити умовні терористи та підозрілі особи. Для цього очільник не пошкодував грошей з міської скарбниці та встановив кілька ступенів перевірки. Спершу людина реєструється в журналі, потім проходить металодетектор, після чого працівники муніципальної варти просять показати вміст сумки. Проте далі холу вона не піде, адже її має забрати представник того чи іншого відділу, адже для стовідсоткової безпеки пан Дикий наказав встановити ще й електронну систему входу, картки від якої мають лише співробітники Б М Р, депутати та члени виконкому.
Не допускається вхід та присутність в адміністративній будівлі осіб, які знаходяться в стані алкогольного сп'яніння, наркотичного сп'яніння, з явними ознаками психічного розладу, в одязі, який суперечить вимогам суспільної моралі, з прихованим обличчям за винятком осіб, що носять головний убір за релігійними переконаннями, із плакатами або транспарантами, що містять протизаконні гасла або заклики, а також з гучномовцями та пристроями, що порушують громадський порядок.
Обурюється такому рішенню депутатка міської ради Ольга Нагорна. Каже, з нею та її колегами його не обговорювали і не погоджували. Це виключно ініціатива міського голови. Проте жінка не розуміє, чому Геннадій Дикий будує лінію оборони в міській раді, а не на фронті. Тим паче війна розпочалась ще десять років тому, і до цього часу ніхто нікого не боявся. А тут раптом ситуація змінилась. Ба більше, Нагорна вважає, що представники муніципальної варти корисніші на вулицях міста, а не сидячи у приміщенні, оберігаючи вельмож.
Ми е, кожного разу декларуємо, що ми прозора, відкрита, підзвітна громада. Так? Але, як свідчать факти, ми просто закрилися від людей. Всі з негативом поставилися до цього, особливо звичайні пересічні люди, яким треба прийти, щось запитати. І виходить, що вони звертаються і не можуть зайти елементарно, щось запитати. От просто зайшли і стоять на вході. Все. Показали документи, якщо по запиту попередньому, а я не знаю, як вони ще записуються, так, до них має вийти очільник певного управління і їх забрати за руку і провести. В іншому випадку це не проходить. Я називаю це принизливий квест.
Підтримують цю думку і білоцерківці у соцмережах.
Не розумію, для чого місту влада, яка ховається від громадян за барикадами? Дійсно абсурд, коли обшукують депутатів, а як потрапити пересічному громадянину до царя?
Бояться, значить, щось за собою чухають, безсоромні.
Нехай Дикий, якщо викупив адміністративну будівлю, то покаже право власності. Вилікувати можна тільки створенням координаційного штабу запобігання корупції і мародерства.
Війна в країні, гинуть хлопці і люди, а наша влада викручує нам руки. Ганьба меру і йому подібним.
Сам міський голова назвав приміщення адмінбудівлі стратегічним об'єктом, де ухвалюються важливі рішення. Проте, оскільки ж обійшлось бюджету встановлення нового обладнання, Дикий так і не зміг відповісти. Нам же на сайті Держзакупівель Прозоро вдалося знайти лише тендери на послуги з охорони та купівлю металодетектора. Ціна останнього з монтажем склала майже шістдесят тисяч гривень. До того ж, цьогоріч виконком замовив цілодобовий караул не у приватного підприємства, як було раніше, а у муніципальної варти. Ціна понад триста сім тисяч гривень. Натомість, у скільки обійшлась карткова система, невідомо.
Так як це зроблено у всіх, у Вінниці так само ви зайдете і пройдете тільки через рамку, якщо у вас на то буде дозвіл. І так само у всіх містах. Тому тут нічого сьогодні нового нема. Це вимоги часу, військовий час. Розумієте? Тому що це так само критично, ви ж в жодну військову частину ви не зайдете вільно. І в жодне управління поліції ви не зайдете вільно. Там є обмеження, є приймальна, до кого. Так. Сьогодні так само. Це об'єкт, з якої керується, до прикладу, від роботи, ну, залежить, по-перше, життя двохсоттисячного міста.
Адвокат Максим Запаскін констатує, дане розпорядження міського голови суперечить закону про місцеве самоврядування, оскільки обмежує доступ мешканців громади до сесій та засідань виконкому.
Це розумно перевіряти документи, проте це не означає, що доступ до будівлі має бути обмежений. Так, контрольований, але не обмежений. В даному випадку це взагалі обмежений, тобто є працівники апарату, є працівники виконавчих органів, є депутат, члени виконавчого комітету, а все інше це є сторонні особи. Тобто ми по факту, мешканці е, Білої Церкви, члени територіальної громади, які обирали цю раду, це місцевий, цей орган місцевого самоврядування, вже є для них сторонні особи. Розпорядження видано е, міським головою, ще, ну, виконавчим комітетом, е, підписано міським головою, тобто це є суб'єкти владних повноважень, дії яких можна оскаржувати в адміністративному суді, тобто до Київського адміністративного суду може звертатися будь-яка особа.
Існує й інше подібне розпорядження міського голови, про яке відомо нашій знімальній групі від дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, у якому, зокрема, прописані правила електронної системи пропуску. Але його міська рада ретельно приховує.
Крім того, що його немає на офіційному сайті Б М Р, працівники управління інформаційної політики більше ніж за п'ять днів так і не спромоглися нам його надати. Тож кого насправді боїться міська влада, людей, публічності чи звичайних журналістів, які не можуть добитися банального папірця, питання відкрите. Головне, щоб з часом Геннадій Дикий, який мурується у стінах ради, не пішов стежкою бункерного діда. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.